Щоб активувати квест «Після пробудження», вам потрібно спочатку завершити квест «Приз вора», а потім пройти вузол, що веде до Меркурія. Після цього квест з'явиться у вашому кодексі, і ви зможете активувати його на зоряній карті. Детальніше про процес. Основною вимогою є проходження вступного квесту «Приз вора». Цей квест знайомить вас з основами гри, включаючи вибір стартового Warframe, освоєння бойової системи, паркуру та відновлення функціональності вашого корабля. Після завершення призу вора вам потрібно буде відкрити доступ до планети Меркурій. Це робиться шляхом проходження вузла А на попередній планеті. Щоб активувати вузол на Меркурій, ви повинні виконати всі умови для цього. У моєму випадку це було виготовлення частини Warframe Райно в кузні і активація цієї умови. Ми маємо на увазі, що вузол до Венери у вас вже відкритий. Потім на мосту сонячної рейки Реле треба знищити спектра Warframe Райно. Зробити це дуже легко, а у відео я показав увесь процес. Як тільки ви виконаєте ці умови, Лотос повідомить вас про нову загрозу. Також ви зможете вручну активувати цей квест через кодекс. Ви отримаєте інформацію, що Грінір проводять експерименти з біологічною зброєю. Квест після пробудження з'явиться у вашому кодексі та на зоряній панелі, і ви зможете запустити його прямо із зоряної карти.
Розслідування на Меркурії. Ми повернулися на корабель наш орбітер, де панує хаос незавершених справ та недокачаного спорядження. Серед цього безладу на зоряній карті з'явився новий сигнал. Перехоплені повідомлення Грінір вказують на те, що вони продовжують свої експерименти з якоюсь біологічною зброєю. Лотос стривожена. Вона відчуває небезпеку, що йде від доктора Тенгуса та його потворних створінь. Настав час з'ясувати, яку нову чуму вони готують для Всесвіту. Наша перша ціль – М-Прайм на Меркурії. Завдання здається простим, майже рутинним – проникнути на територію, зламати кілька терміналів і викрасти дані про їхнє нове біологічне озброєння. Повітря, однак, просякнуте передчуттям гниття. Коридори корабля Грінір зустрічають нас холодним металом і відлунням наших кроків. Лотос у голові. Я знайшла кілька вразливих консолей. Знайди їх і зламай. Ми повинні отримати ці дані. Рухаючись уперед, ми бачимо стандартних ворогів, клонів у важкій броні, керованих сліпою вірністю своїм королевам. Ми прориваємось крізь них, залишаючи за собою лише текти, але щось не так. Грінір нервують, їхні переговори сповнені тривоги. Ось перший термінал. Проста головоломка, і дані починають текти на наш корабель. Інформація фрагментарна, але в ній прослизає тривожне слово. Заражені.
Після злому другої консолі лунає сигнал тривоги. Паніка в голосах Грінір посилюється. «Стримуйте їх подалі! Знищити їх!» – кричать вони по радіо. І тут з'являються вони. Не Грінір. Спотворена пульсуюча плоть, що колись була живою. Заражені. Вони кидаються на все без розбору. На нас, на своїх колишніх творців. Цей корабель перетворюється на братську могилу. Хаотична битва між трьома сторонами поглинає коридори. Дані вилучено, завдання виконано, але це лише початок. Тепер ми знаємо, що це не просто зброя, це голодна, нестримна пошесть. Час забиратися звідси. Місія два. Зачистка. Випалити скверну. Лотос підтверджує наші найгірші побоювання. Інформація, яку ми витягли, малює похмуру картину. Грінір втратили контроль. Зараження поширюється кораблем, як лісова пожежа, пожираючи все живе на своєму шляху. Наступна місія не терпить зволікань. Це буде зачистка. Жодних складних завдань, жодних даних для викрадення. Лише одна мета – винищити шість десятків заражених тварюк, випалити цю гидоту дотла, щоб знищити всі сліди невдалого експерименту. Корабель стогне. Він більше не машина, а живий, хворий організм. Повсюди сліди боротьби. Тут Грінір намагалися стримати те, що самі створили. І програли. Тепер це їхній мавзолей. А ми тут у ролі прибиральників. Вони йдуть і йдуть. Нескінченний потік спотвореної агонії. Немає часу розбиратися, хто є хто, вони просто навалюються з усіх боків. Кожен постріл – це милосердя. Кожен вибух – очищення. Лічильник вбитих невпинно зростає. Корабель замовкає. І ця тиша страшніша за будь-який крик. Завдання виконано. Пора повертатися.
Місія три. Оборона. Останній рубіж. Повернувшись на орбітер, ми отримуємо повідомлення від Лотос. Це невеличкий подарунок, новий мод, стрибаючий удар. Навіть у найтемніші часи є місце для вдосконалення. Кожен новий мод, кожна крапля сили – це ще один шанс вижити у війні, що насувається. Але розслаблятися ніколи. Фінальний етап. Завдання розгортається на тій самій похмурій планеті Меркурії. Грінір планують знищити всі докази свого провалу, підірвавши дослідницький аванпост за допомогою каскадної бомби. Наше завдання – захистити її від хвиль заражених протягом п'яти хвилин, доки вона не здетонує. Ми висаджуємось. У центрі просторої локації стоїть велика кріокапсула та сама бомба, яку ми маємо захистити. Лотос виходить на зв'язок. Тенно, заражені наближаються. Вони відчувають джерело енергії. Ти повинен захистити його, не дай їм дістатися до капсули. Це випробування не лише навичок, а й витримки. Перша хвиля. Вони перевіряють оборону, шукають слабкі місця. Друга. Натиск посилюється. Третя. З'являються важкі одиниці, древні, що лікують своїх побратимів. Вони вже не просто нападають, вони навалюються, як цунамі з плоті та кісток. Це фінал. Або ми, або вони. Увесь наш арсенал, уся міць Warframe – все кинуто на цей останній рубіж, заради тендітного балансу в цьому помираючому світі. Остання хвиля відбита. Таймер добігає кінця. Ми зробили це, Тенно, каже Лотос з полегшенням. Сліди експериментів Грінір знищені. Завершення. Нова загроза та нагорода. Квест завершено. Загроза, здавалося б, минула. У нагороду ми отримуємо креслення палаючого меча. Зброя викувана у вогні. Символічно. Але для його створення потрібні нейронні датчики, ресурс, який можна знайти лише на Юпітері. Розробники ніби насміхаються, даючи надію, але відкладаючи її здійснення. Це була лише одна битва, один спалах у темряві. Але, як каже Лотос, це тільки початок. Грінір продовжить свої експерименти. Корпус свою жадібну гонитву за прибутком. А заражені вони чекатимуть. Це пробудження було лише початком. І тепер, озброєні новим знанням та новою силою, ми готові зустріти те, що ховається у безладу. Наш шлях ще далекий від завершення.
Ось такий був квест з проходження гри Warframe у дві тисячі двадцять п'ятому році, так як грається в цю гру зараз. Мені хотілося ще дуже багато всього додати в відео, але я намагався вкластись в і так дуже розтягнутий таймінг відео. Справді, це відео вартувало цілу купу часу. Треба було все це змонтувати і обробити. Звісно, був залучений і штучний інтелект для обробки сценарія та озвучку, тому вибачаюсь за певні неточності у відтворенні слів. Ви можете подивитись інші частини відео в моєму плейлісті і про пригоди у всесвіті Warframe. Та, можливо, коли ви дивитесь це відео, то вже готова наступна частина цієї саги. Буду вдячний за вподобайки та підписки на канал. Не забуваємо зараз донатити Збройним силам, які захищають нас в цей нелегкий час. І це має бути у всіх в пріоритеті. Слава Україні! Як